Привіт! Сьогодні поговоримо про мітки more та nextpage. Ці WordPress мітки, чи то пак теґи, дозволяють скорочувати вміст. Мітка more скорочує вміст допису, поки на нього не перейшли безпосередньо. А мітка nextpage скорочує вміст сторінки, розбиваючи її на підсторінки. Отже, скажімо, у нас є допис, але ми хочемо, щоб він показувався не весь, а лише до ось цього місця. Тобто після слова WordPress нічого не повинно показуватись. Для цього йдемо до майстерні або адмінпанелі, розташовуємо курсор після відповідного слова і скористаємося зі швидкої мітки або Quick Tag, яка називається more. Отже, як ви бачите, було додано ось цей тег. Тепер, якщо ми оновимо наш допис і оновимо сторінку ось тут, то тепер бачимо, що показується не увесь допис, а лише до слова WordPress. Після чого йде посилання «Переглянути продовження публікації», натиснувши на яке ми, власне, бачимо це продовження. Отже, це стосовно тегу more. Тепер поговоримо про тег nextpage. Щоб показати, як він працює, я створив спеціальну сторінку, тестова сторінка. Отже, тут у нас є сторінка з чотирма абзацами. Скажімо, ми хочемо, щоб показувався лише перший та другий абзаци, а решта два показувались на іншій сторінці, точніше підсторінці. Для цього, знову ж таки, повертаємось до адмінпанелі, йдемо до випадного меню сторінки, вибираємо «Редагувати», потім натискаємо на тестову сторінку, і тут після другого абзацу вставляємо відповідний тег, після чого оновлюємо сторінку. Йдемо до лицьової частини і також оновлюємо. Отже, тепер бачимо, що показується перший абзац і другий. І аби побачити третій та четвертий, натискаємо на посилання біля напису «Сторінки». Тобто тут показується, на скільки сторінок, точніше підсторінок, розбита наша сторінка. Отже, натискаємо ось сюди І бачимо вміст третього та четвертого абзаців. Отже, тепер ви маєте уявлення, як працюють теґи more та nextpage. На сьогодні все. Дякую за увагу. Хай щастить. Бувайте!